Виробнича аптечка – спеціалізований набір для підприємств та складських приміщень. Червоний футляр містить медичні засоби для надання першої допомоги працівникам на виробництві. Засоби для травм: стерильні та нестерильні бинти, охолоджуючі пакети, джгут Есмарха, бактерицидні пластирі, протиопікові серветки, антисептики, хлоргексидин у флаконі, йод, серветки з фурагіном та перекисом водню, ліки для невідкладних станів, анальгін від болю, валідол для серця, активоване вугілля при отруєннях, пантенол при опіках. Спеціальні засоби: натрію гідрокарбонат для нейтралізації кислоти, левоміцетин для очей. Додаткове обладнання: електронний термометр, пристрій для штучного дихання, рукавички, стаканчик для ліків. Всього понад 40 предметів для виробничої безпеки. Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежне обладнання від компанії «Пожежна безпека України» ви можете на нашому сайті euroservice.com.ua.